В гостях у казки. Пролунав уже дзвінок. Починаємо урок. Працювати будемо вправно, щоб почути у кінці, що у нашій групі діти просто молодці. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож до країни казок і ознайомимося з казкою Михайла Коцюбинського про двох цапків і дві кізочки. Казка про двох цапків. З одного берега йде до річки білий цапок, а з другого берега підходить чорний цапок. І той хоче через річку перебратися, і другий. А через річку кладка, така вузенька, що тільки один може перейти, а двом тісно. Не схотів білий цапок зачекати, поки перейде через кладку чорний, а чорний і собі не схотів заждати, щоб перейшов білий. Ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та й ну один одного лобами рогами бити. Бились, бились, та скінчилось на тому, що обидва в воду попадали і потопились. Про кого казка? Якого кольору були цапки? Що хотіли зробити цапки? Яка була кладка? Чи пропустили цапки один одного? Що зробили цапки, щоб перейти кладку? Чим завершилася зустріч цапків? Розгляньте ілюстрацію до казки. Який саме момент зображено на ній? Доберіть речення з казки. Так, з одного берега йде до річки білий цапок, з другого берега підходить чорний цапок. Доберіть речення з казки до ілюстрації. Так, ступили обидва на кладку, зійшлися посередині та й ну один одного лобами й рогами бити. Молодці. А зараз зробимо фізхвилинку. Швидко встали, посміхнулись, вище, вище підтягнулись, швидко плечі розпряміть, підніміть та опустіть, вправо, вліво поверніться, рук коліньми доторкніться, сіли, встали, сіли, встали і на місце посідали.
А зараз казка «Дві кізочки». А дві кізочки то були розумнішими. Стрілись вони на вузенькій стежечці. З одного боку стежки глибокий рів, а з другого висока та крута гора. Розминутися ніяк не можна. Постояли вони, постояли, подумали, подумали, а тоді одна кізочка стала на коліна, перевернулась набік, лягла на стежці і притиснулась спиною до гори. Тоді друга обережно переступила через неї, а та, що лежала, встала і пішла собі. Про кого розповідається у цій казці? На якій стежці зустрілися кізочки? Чому не можна було розминутися на цій стежці? Що зробила одна кізочка? Як вчинила друга кізочка? А зараз, дітки, придумайте нову кінцівку казки так, щоб цапки стали друзями. Давайте вимовимо чистомовочки. Зу-зу-зу, погодуй козу. За-за-за, йди додому коза. Зи-зи-зи, ти їй сіна привези. Зі-зі-зі, стрибаю на нозі. А зараз давайте вивчимо скоромовочку. Зацінькали синиці, цікаві витівниці. Це горобці в альтанці танцюють вранці танці. І ще одна скоромовочка. Цоки, цоки, цок копиться. Це цапок йде до криниці. Працьовитим цапенятам принесе водиці тато. Дякую за увагу. До нових зустрічей!